Не стала спокійною минула ніч і в Маріуполі. Бойовики обстріляли позиції українських силовиків на околиці районного центру. У ті самі хвилини інший озброєний загін намагався захопити один із заводів, розташований безпосередньо у місті, і порізати на брухт тамтешнє обладнання. Правоохоронці нападників нібито розігнали, кажуть, були навіть затримані. На щастя, минулося без загиблих та потерпілих. Тим часом у самому місті збирають допомогу для військових підрозділів, які роблять те, що цілодобово захищають містян від можливих нападів бойовиків. Із півдня Донеччини репортаж Євгенія Гаркова.
Трасою на Донецьк, якою за 40 кілометрів від Маріуполя їздити вже небезпечно. Саме тут активізувалися диверсійні розвідгрупи, які нападають на мирних людей та військових. Під машиною дорога аж гуде від накатаних гусениць танків. Перед блокпостами кілометрові черги. Хлопці перевіряють усе і всіх. Ось це траса Маріуполь-Донецьк, і це крайній блокпост, який контролюється українськими військами. За 3 кілометри звідси вже чутні постріли. І тому, якщо якийсь сепаратист таки схоче пройти цим шляхом, цей кулемет зустрічатиме його першим.
У випадку атаки, то ми будемо знаходитися в зоні боїв.
Цей блокпост уже безпосередньо під Волновахою. Недалеко звідси кілька місяців тому безжально розстріляли хлопців з 51-ї бригади. На в'їзді кожне дерево та стовп намагаються сказати – тут за Україну. Але про реальні настрої населення не знає ніхто. Раніше, кажуть, були за Росію. Тепер настрої нібито трохи змінилися. Чиновники кажуть, населення приховує свої погляди, бояться. Військових тут багато. Містом, наче так і треба, їздить бронетехніка та гуляють люди з автоматами.
Там сидят, дежурят с автоматом, там. Ну, это, конечно, это неспокойствие дает жителям, хотя их никто <laughs> не трогает, жители, но все равно это вызывает беспокойство.
Цих хлопців ми зустріли біля лікарні. Саме сюди колись привозили перших поранених, але в лікарні згадувати минуле не хочуть. Самі солдати 72-ї бригади кажуть, це в них як постійне місце для ротації. Перепочинок на кілька днів після передових. Нерви напруги не витримують, а деякі ледь стримують сльози.
Я просто-напросто передаю своєму брату вітання. Він просто через пару днів іде теж в зону АТО.
Кажуть, стрілецької зброї вистачає, техніки мало, бракує і теплого одягу.
Все просто.
Теплого нету.
Можно просто передать?
Ничего не дали.
У нас лично все.
Сказали, что выдали, блин, ну.
У самому містечку величезна проблема. Живе геть без води ще з початку літа. Люди поповнюють запаси хто де може.
Возят воду, вот приезжают, вот здесь, кстати, магазин рядом, у него скважина есть у хозяина, он ее открывает, и здесь несколько часов в день течет вода. Ну, с города кто ближе живет, приходит сюда, приезжают на машинах, набирают воду. Но опять же, вода техническая.
Води немає, бо лінія електропередач пошкоджена.
Это все, и пить, и стирать, и готовить, все. Это вода питьевая.
Которая обеспечивает не только наш город, и Красноармейск, несколько поселков, ну юг от Донецкой области, весь юг.
Місцева влада обіцяє до кінця жовтня налагодити водопостачання. Якщо доти подати воду не встигнуть, вона замерзне і не потече в котельні. Лікарні, пологові будинки і всі жителі міста лишаться без обігріву. Так само без обігріву на передових зостаються і тисячі наших захисників, які навіть у критичних ситуаціях не втрачають ентузіазму.
Слава Україні!
Євгенія Гарков, Ігор Ткач з Донеччини, СПЕЦКОР 2+2.